Доброго дня, дівчатка! Хочу вам показати свою роботу, яку я вже відшила за три неділі. Це мій леопард. Поки ми бачимо ліс, небо, травичка, от кущі і ось вимальовується дерево. Бачите? Це я відшила за три неділі. За цю неділю я відшила три листочка і розпочала вже четверте вишивати. І так, виходить, я вишила вже сім листків. Ще залишилось мені двадцять дев'ять. Роботу задоволена, дуже мені подобається. Відшиваю гарненько. Тепер хочу ще вам показати по поводу того, що тут хтось багато говорить, що бісер лягає в різні сторони. Дівчатка, бісер не лягає в різні сторони. Ось дивіться, я голочкою вам показую. Просто тут і показую, і знімаю. Бачите, він у нас йде в одну сторону, проколюється. Щас. Така, по діагональки бісер йде. І не йде, бачите, він проходить. Ось, бачите, по діагональки він проходить. Але це за що того, що різні структури бісеру ось так виходить. Ось. І подивіться на цю красу, яка в мене зараз народжується. Ще хочу сказати, тут поступали, що е, можуть уміти вишивати, на, точніше, що у мене руки не з одного місця і по габардину може вишивати всі. Краще, ну, тому що я не вмію вишивати по е, канві і по е, тому, е, рівномірки. Скажу так, я вишивала і по канві, і по рівномірки. Зараз покажу вам один набор, вишитий в мене по канві. Ось цей набор, у мене тут змішана техніка. Так, я його вишивала. Зараз я поставлю от сюди, щоб вам краще було видно. Я його вишивала і по канві, і по канві. Скажу так, мені трохи не подобається, як тут лягає бісер. Він трохи толкається, бачите, він, е, значить, як випирає наперед, е, і не все так чудово, і не все так гарно. І хоча набор чудовий, але от по канві а, є свої мінуси, да, тому що, ну, є, що він трошечки, як така, знаєте, а, що от-от він зараз йде вверх. Хоча при такій техніці, да, тут вже змішана у нас техніка, ось ви подивіться на цей набор, змішана техніка, і тут бісер лягає дуже рівно. Ну. Але коли ви будете вишивати всю роботу по канві, і у вас таке може бути, що у вас бісер буде казатися, що він випирає, ну, друг друга здавлює, не вистачає місця. І подивіться, ось тут, якщо ти вишиваєш бісером по тканині у вас бісер лягає рівнесенько друг за другом. Я дуже часто замічаю, що бісер вишивається на канві, він вишивається не рівно, а він як в шахматному порядку лягає. Тому це теж треба враховувати. А так, ось, що я вишила за цю, за цих три неділі. Ну, поки ще не місяць. тридцятого грудня в мене буде місяць, як я вже буду вишивати. От три неділі ось така в мене народилася краса. А всі, хто захоче такий набір, схему я даю безкоштовно. Але там є у нас нумерація під нитки. А якщо ви захочете вишити таке, як у мене, то тоді вам, ви можете в мене замовити просто підбір бісера або рубки. Підбір бісер з рубкою. Але схему я вам надам безкоштовно. Або можемо, що знаєте, що, дівчатка, якщо є бажаючі, можемо організувати ось такий проект. Совмісний проект відшива такого леопарда. Так що, якщо хтось захоче, пишіть мені в коментарях, якщо знайдуться люди, я вам таке організую. І будете відшивати. А на сьогодні всім пока. Слідкуйте за моїм леопардом, правда, його ще немає. Він должен бути ось тут. Ви подивіться, яка ця робота. Робота буде шістдесят три на вісімдесят сім сантиметрів. Ось така чудова. Відійду, щоб ви подивилися. Дивіться, дивіться, яка краса. Це просто очей не відвести. Ну і це мій. Всім дякую, пока-пока. До нових зустрічей.